Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Пошкоджені житлові будинки, лікарня, магазин. Протягом минулої доби російські військові випустили по правобережжю 236 снарядів із різного типу озброєння. Повалені дерева, обірвані дроти. 68 населених пунктів у семи громадах Херсонщини залишились без електрики через негоду. Після смерті сина херсонка Ірина Прасько знайшла себе у допомозі тим, хто цього потребує. Як живе Іринина родина. Квартира Людмили Якименко була пошкоджена під час обстрілу міста російськими військовими. Жінка розповідає, у цей час була у ліжку.
Раптово дуже гучний звук і маса скла битого прямо на ліжко, де я відпочивала. Дуже злякалася, тому що в одну секунду скла не стало ніде в квартирі, ні на балконі.
Вибиті вікна і в квартирі 87-річної Валентини.
Я якраз уляглася, ще не встигла й заснути, як вже вікна тріщать, розвалилося все і все. Прожужжало, пролетіло і все. У мене однокомнатна, весь під'їзд у нас все повністю квартири, всі розрушені.
У дворі разом із сусідами та комунальними працівниками прибирає Світлана. Снаряд влучив поряд з будинком, каже жінка. У квартирах пошкоджені вікна, а на першому поверсі – стіна. За словами Світлани, вибух пролунав близько 23-ї години.
Взрыв почули, ми вже всі готувалися до сну. Не було ніякої тривоги. Був просто один взрыв і все.
Через обстріли у Херсоні пошкоджені будівлі медичного закладу. За даними поліції, обласний центр був обстріляний з артилерії. Під вогнем був і Дніпровський район. Пошкоджені дві багатоповерхівки і автомобіль. У Корабельному районі поранення отримала 84-річна жінка.
За минулу добу ворог здійснив 56 обстрілів території звільненої Херсонщини, 236 снарядів використали. При цьому це снаряди, які вони використовували з різного типу озброєння, це і БПЛА, танки, міномети, артилерія. По самому Херсону 16 снарядів було прилетіло на сам Херсон. За минулу добу одна людина постраждала внаслідок російської агресії, поранена жінка.
Під обстрілами було і передмістя Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації, з артилерії і реактивної системи залпового вогню «Град» російська армія обстріляла околиці Садового. Катерина Гончаренко, Ольга Лишенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Херсонка Юлія живе у мікрорайоні Острів. Розповідає, там вночі вітер вирвав із землі кілька дерев.
Вчера очень сильный ветер был. Снег, ветер. Тепла нема. У нас на острове холодно вообще.
Там багато людей на острові?
Ну, є. Пожаліли люди.
А є там дома, де є все ж таки тепло?
Немає. Ще пытаются запускать, но еще пока немає.
У середмісті Херсона схожа ситуація. Пориви вітру виривали з землі дерева.
Коли впало дерево?
Часа два, наверное, потому что такой ураган был такой, что не дай бог.
Через шквальні пориви вітру та сильні опади в Херсоні було повалено аварійні дерева. Рятувальники виїхали за заявками та прибрали 10 дерев, які перешкоджали руху автотранспорту та несли небезпеку для громадян.
На проспекті Незалежності вітер обірвав дроти тролейбусної лінії. Негода – це наслідок південного циклону, розказала заступниця начальника Херсонського обласного центру гідрометеорології Світлана Сошенка. Швидкість вітру на Херсонщині сягала 20 метрів за секунду.
Спостерігалось дуже значне падіння атмосферного тиску, яке, мабуть, в минулі 20 років ми не фіксували. Стрімко знизилась температура повітря. І якщо ще у 18-й годині в Херсоні спостерігалось 6 градусів тепла, то вже близько до півночі температура перейшла через 0. Вранці вся та волога, яка випала в наступні дні, вона дала ожеледь на дорогах. Тому Херсонщина <laughs> мала несприятливі погодні умови і через ожеледицю на дорогах.
Станом на 12 годину без електроенергії залишались населені пункти Милівської, Білозерської, Бериславської, Калинівської, Високопільської та Нововоронцовської громад.
Через негоду на правобережній Херсонщині залишаються без світла наразі 68 населених пунктів в 7 громадах. Також обмежений рух вантажівок по ділянці траси Мар'їнське-Берислав. Продовжують працювати енергетики, в посиленому режимі працюють і комунальники, ДСНС, поліція. На чергуванні також всі швидкі, всі комунальні служби працюють в посиленому режимі.
29 листопада синоптики прогнозують потепління. На території Херсонської області температура повітря підніметься до 10-12 градусів вище нуля. Очікують зливи, розказала Світлана Сошенко. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Майже півроку кожен ранок херсонки Ірини Прасько починається так.
І з бурячком. Дуже гарний шмат м'яса. Кормлять нас добре.
А хлібчик який, а супчики смачненькі, дуже гарно.
Це допомога для 115 людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Вони називають себе «Іринина родина». Вікторія з донькою Олександрою тут з початку серпня.
Ми отримаємо обіди, гуманітарну допомогу. Якщо можемо, самі допомагаємо Ірині. Щось купуємо, щось приносимо. Кожен день.
Кожен день.
Кожен день.
А що ви тут робите?
Обіди.
Обіди отримаємо, так?
Обіди.
Подаруночки, так?
Подаруночки, шампуні.
Шампуні отримали, так. У пані Ірини було свято для дітей.
І крем для рук.
Приїжджав американський заєць, дарував дітям подаруночки, солодощі.
Коли будинок Володимира Борсука був затоплений через підрив російськими військовими Каховської ГЕС, Ірина запросила його до родини.
Я стидався сюди приходити, бо думаю, ну люди тут, може, там, можливо, такі, що їм не запотрібніше, ніж мені. Коли я прийшов, так сталося, що в цей день якраз потрібна була така моя допомога чоловіча. Я тут багато чого зробив, що воно було, ну, не зайве. Мені дуже подобається ця справа, яку вона зробила. Тобто, <clears throat> незважаючи на те, що, ну, життя якось так сталося, що прикувало її до інвалідного візка, але вона не втратила сили в собі моральні і духовні.
Ця родина стала порятунком для неї самої, розповідає Ірина Прасько. Після смерті сина у січні цього року не знала, як жити далі, поки до неї не звернулись за допомогою волонтери з організації «Мирне небо Харкова».
Вони тут вирішили робити, роздавати обіди. Готувати і роздавати, бо тут нужденні. Та, звісно, допоможу. І це я як взялася за той телефон, то сусідям, то тім, то тім.
Починали, каже Ірина, з обідів для 30 людей. Тепер намагається допомагати не лише харчуванням.
Але ж всі тут, всі списки, там все-все є, є категорії, хто інвалід, інвалід, хто одинокий, хто вдова з дітками, ну різні. Тому треба і кішку накормити, тому треба візочок, тому треба милиці, тому треба ліки, тому треба те. Ну і почала я стукатися у всі двері.
У цій родині її звуть мамою Ірою, розповідає жінка. Кожен намагається підтримувати один одного.
Бо тут затишно, тут дуже родинна тепла атмосфера. Ну, я вам, бо у мене стільки тут тепла і любові, що на всіх вистачає. І вони ж до мене дуже гарні. Отак от.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.